Джолі в Україні: шокуючі подробиці візиту. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи справді зірка приїхала тільки до вбиральні? Голівудська зірка і посол доброї волі Організації Об'єднаних Націй Анджеліна Джолі відвідала Миколаїв та Херсон, наголосивши на небезпеці, в якій щодня живуть місцеві мешканці, та їхній стійкісті. Сили оборони України успішно знищили базу зберігання, комплектування та запуску ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» на території Донецького аеропорту. У ніч на шосте листопада група безпілотників атакувала кілька важливих паливно-енергетичних об'єктів у Росії, зокрема Костромську ДРЕС та нафтопереробний завод у Волгограді. У Нікополі російські окупанти цілеспрямовано обстріляли автомобіль швидкої допомоги, який перевозив хвору людину. Троє медиків отримали травми. У ніч на шосте листопада Кам'янське зазнало удару дронами, внаслідок чого постраждав чотириповерховий житловий будинок. Четверо людей госпіталізовані, тривають пошуки під завалами. Шведські експерти виявили у підроблених ляльках лабубу небезпечний токсин діетилгексилфталат, який може спричинити безпліддя та порушення розвитку у дітей. Його рівень перевищував норму у двісті п'ятдесят разів. Міністерство закордонних справ України висловило стурбованість загостренням кризи в Судані та закликало сторони конфлікту припинити насильство, а міжнародну спільноту запобігти гуманітарній катастрофі. За даними Генерального штабу Зе Ес У, станом на шосте листопада Росія за добу втратила понад одну тисячу сто сімдесят військовослужбовців та сто сімдесят два безпілотних літальних апарати. Головний тренер Астон Вілли Унай Емері озвучив головну мету команди в цьому сезоні Ліги Європи – посісти перше місце в загальній турнірній таблиці та уникнути матчів плей-офф. Троє китайських астронавтів опинилися в ізоляції у космосі після того, як їхню капсулу ймовірно вразив уламок орбітального сміття. Їхнє повернення на Землю відкладено.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!